Якою буде погода цієї зими та як вберегти сад від морозів? Про це наш наступний сюжет.
Як кажуть у народі, добрий той сніг, що вчасно ліг. А якщо не вчасно, якщо не ліг, то потурбуйтеся про те, щоб це якомога безболісніше позначилось на вашому саду. Дерева на календар не дивляться, а реагують відповідно до погодних умов. Тепло – пора випускати бруньки, холодно – час зимувати. Тож чи зацвітуть дерева взимку та чи будуть морози сніг, питаємо у фахівців гідрометеорології.
Температурный режим на Украине неустойчивый. Вот в феврале мы это увидим. Вот это я могу сказать, потому что мы ожидаем минус пятнадцать, минус двадцать. Процесс, который выходит перед этим похолоданием, он может выходить на теплом фоне, и, и снежный покров может не лечь.
У плодоовочевих дерев найуразливішим є коріння, і саме сніг, вкриваючи кінцівки дерев, допомагає їм переносити морози. Якщо ж снігу нема, тоді вкривати дерева має сам садівник.
Самий простий спосіб – це м, обвернути їх якимось білим тканим матеріалом, наприклад, спанбонд поширений, або просто побілити, якщо це дорослі дерева, для того, щоб ну, знизити перепади температур на самому стовбурі.
Пан Олександр, садівник зі стажем, переконаний, заздалегідь підготовлені до зими дерева переживуть і плюс, і мінус.
Якщо е, період вегетації був, вони були підготовлені до зими в нормальних умовах вирощування, то, як правило, вони приносять добре температури там, до мінус двадцяти п'яти. Якщо дуже тепло взимку, ну, там у тканинах багато інгібіторів, інших е, речовин, які блокують проростання і розпускання рослин.
Тож якісний ґрунт, добрива, догляд за корою – запорука хорошої перезимівлі дерев. Та навіть за найгіршого сценарію урожай буде, запевняє Олександр Ярещенко.
Навіть якщо частина там квіткових бруньок і загине, то завжди ну, рослини в резерві є чому, да, чому цвісти.
Висаджувати ж сади фермерам допомагає Мінагрополітики. Зокрема, цьогоріч державну підтримку садівництва, виноградарства та хмелярства збільшено до сімсот мільйонів гривень, а це у сім разів більше, ніж минулого року. Програма підтримки сприятиме нарощенню виробництва плодово-ягідної продукції, її експорту та внутрішнього споживання.
Програма – це відшкодування е, витрат на сади і виноградники. Що ми запропонували програму, щоб якраз одноосібники, маючи біля свого будинку городів двадцять, п'ятдесят, шістдесят соток, щоб вони могли посадити сад і отримати компенсацію.
Аби отримати державну допомогу, сільгоспвиробник має розробити проект та затвердити його в управлінні агропромислового розвитку свого району. Після перевірки районної комісії документи подаються до міністерства, після чого сільгоспвиробник може отримати грошову компенсацію. За більш детальною інформацією звертайтеся до консультаційного центру при Мінагрополітики.